Два українські баскетболісти, які минулого сезону захищали кольори Говерли, форвард Віктор Герасимчук та захисник Ігор Сільковський, поповнили склад чемпіона Суперліги 2011 київського «Будівельника». Нагадаємо, 31-річний Герасимчук приєднався до ведмедів влітку 2010-го, ставши одним з ключових українських виконавців впродовж двох останніх сезонів. У складі Говерли Віктор провів 110 матчів, здобуваючи в середньому 4,3 очки, 2,5 підбирань та 0,8 передач у матчах Суперліги, а також 7,5 очок та 2,5 підбирань у розіграші FIBA Єврочелендж. Минулого року Герасимчук у складі Говерли став володарем бронзових нагород Суперліги. Раніше легкий форвард також виступав за Рівненський «Пульсар», БК «Київ», Харківський «Політехнік» і «Кривбас Баскет». А 27-річний Ігор Сільковський, який до переходу у Говерлу 7 років захищав кольори МБК «Миколаїв», провів Івано-Франківську минулий ігровий сезон. За ведмедів атакуючий захисник провів 42 поєдинки, здобуваючи в середньому по 2 очки і 0,6 підбирань за майже 11 хвилин, проведених на майданчику. Керівництво Говерли, партнери по команді та вболівальники щиро вдячні обом баскетболістам за співпрацю, відтак бажають успіхів у подальшій спортивній кар'єрі.